Вітаю! Ви творчій майстерні Лесі Подгурської. І це друге відео для Наталі. Як я вже в першому сказала, що ще другою посилкою прийшли краватки, але я не робила відео до, тому що це просто була купка різних краваток. Я їх посортувала по кольорах і вийшло десять краваток, вже жіночих. Покажу вам, що у мене вийшло в результаті. Поєднала цю таку синьо-сіру, і тут сірого кольору є, оранжевий, вони всі гарно підходять по кольору, на замочку. Одягати їх можна на що завгодно, і вони прикрасять як футболку, так і плаття, блузку, жакет, пальто, шубку. Ну, як фантазія працює. Їх можна носити так, можна повернути, можна повернути іншою стороною кольору до обличчя і буде ось так лежати, як жабо. Також можна повернути на бочок. Я не буду кожну повертати сторону, але просто вам покажу поєднання краваток і що вийшло. Із бордової я поєднала з чорно-білою, тому що чорний є з бордовим. Три кольори. Вони пасують одна до одної. Ось така бордова з чорним і тут чорно-біла. То саме, що я казала, можна повертати, по-різному вони лежать і підходять під все. Знімають з обличчя десять років, як мінімум. Хто має, то вже знає. На практиці випробовано. Я коли почала працювати, я вже вам розказувала в одному з відео. Маю на увазі, коли почала творити ті краватки. Самі перший я взяла на ярмарку, мені було дуже цікаво подивитися, тому що я вдіваю на себе, мені вони личать, але мені було цікаво подивитися, чи вони личать іншим. І фактично, можна сказати, дев'яносто відсотків всім личили. Можливо, комусь вони не підходили чисто за несприйняття, тому що не, не всі можуть все сприймати, але всі, хто вдівав, у всіх зразу появлялася посмішка на обличчі, ну, відповідно, посмішка вона додає молодості. Так що і знову ж це ексклюзив, вони ніколи не повторюються. І можна подивувати своїх подруг при якихось зустрічах.
Таке поєднання синя і коричнева. І на цій краватці також є, бачите, така блакитна і коричнева. Кольори відповідають, бачите, є темніше, є світліше. Ну, вона гарно спасувала. Тим більше, що це все краватки Наталі, я не додавала своїх, я вийшла з її. Тому, щоб так зійшлися всі, це практично не буває. А тут вийшло. Оскільки у мене є ще різних краваток, у мене ще два ящики незадіяних. Ну, я не рахую ті, що в магазині. Бо у нас є магазин чоловічого одягу, і краватки залишаються після кожного сезону, бо появляються нові, нові стилі, нові дизайни, нові ще щось. І час від часу є завжди якийсь неліквід, який не продався, і вже їх не хочуть. Ось. То ще й там є. Треба буде колись зайти перебрати. І при тому, що кожен раз я щось приношу, щось додаю, кожен раз я якусь витягую з ящиків, а в результаті якісь залишаються. І їх ще в мене є поодиноких, які не знайшли свої пари досить багато. А тут зійшлися в парі всі. Знову ж, бордовий, такий пісочний, такий беж. І тут, бачите, беж, такий пісочний колір. Ну, теж гарно все зійшлося. Я дуже задоволена. Ось, ще такі хакі, зелений. Одна однотонна, одна кольорова. Також вони одна одну підкреслили і гарно подружились. Як я вже казала, всі на кнопочках, зручно вдягати і легко можна так, можна повернути іншим кольором до обличчя, і вона буде, бачите, вже по-іншому лягає. І ще подібний колір, але вже інші краватки, знову ж кажу, це ж все без повтору. Ось таке поєднання такого зеленого хакі. І тут чорний з таким самим, бачите, кольором. Тому дуже гарно все поєдналося, одна одну підкреслила. Тут я зробила квіточку, тому що цей був кінчик коротший, цей був довший, якраз сюди вийшла гарна квітка. Ось.
Коричневе з блакитним гарно поєднується, при тому ще загальний колір чорний, який об'єднує ці краватки. Як бачите, зовсім інші, але в той же час вони подружились. Головне, щоб був хоча б один колір, який їх поєднує. В даному випадку це чорний колір. Ще така бордово-сіра. Тут також різні за кольором, але є колір, який їх поєднує. Це бордовий. Вони одна одну підкреслюють і гарно дружать. Всі краватки я робила при лампі. Світла не було. За день, день короткий, також не встигалося нічого зробити, тому що як є світло, є інші справи, які треба зробити, і попрати, і щось помити, і попрасувати, і щось, можливо, спекти. Тому час електроенергії я використовувала на підтримання своєї життєдіяльності. А вже вільний час виходило, що вже світла немає, приходилося включати лампу. Ще день був дуже короткий, в другій годині вже було темно. Сьогодні я радію, бо вже давно сонечка не було, а без світла в людини появляється депресія. Ну, дякувати Богу, дякуючи творчості і вашій підтримці, у мене її нема, тому що я не маю часу, коли ні стресувати, ні розслаблятися. І, відповідно, я вся зайнята в творчості, і в мене і день проходить цікаво, творчо і в спілкуванні з, з вами. І, відповідно, я не помічаю, що нема світла. Я до нього вже пристосувалася. А що робити? А варіантів нема поки що. Дасть Бог, переможемо. Я вірю в це, тому що хіба російські астрологи кажуть, що Росія переможе. Весь світ уже бачить, що Росія програла. Єдине питання часу, щоб їх вигнати з нашої землі. Якось ми вчора згадали Кубу, і це ж треба проводити аналогії. І як Пуни побачив, що коли розквітаюча країна була, там було багато інвестицій, і після якоїсь революції, я історії їхньої не знаю, але в загальному ми всі знаємо, що перемогли Фідель Кастро і його побічники. Всі повтікали, хто мав гроші, хто мав бізнес. І на сьогоднішній день Куба досить бідна країна. Я там не була і не маю бажання їхати, але якось ми були в подорожі і спілкувалися з туристами, які і розказували, що вони були на Кубі, то кажуть, що там ще машини з Радянського Союзу. Це пройшло вже скільки років, а нового нічого нема. І хто мене слухає з Росії, втікайте, тому що у вас буде ця сама ситуація. Ви будете закриті, ви будете ізгоями всього світу. І навіть не, не вірте то, що вам розказують, що ви переможете. Ви вже програли. Ви програли в перші три дні, перший тиждень, який ви собі запланували нас поневолити. Тому що зло ніколи не перемагає. Може виглядати, що воно перемагає, але в кінцевому результаті ні. І закон карми ніхто не відміняв. Як хто посіє, так і пожне. Я не кажу, що всім буде зле. В кожного своя карма. Але хто сіє зло, той зло отримає. Іноді вже менше мені пишуть гадості по шпаргалках за вісім років, про розп'ятих хлопчиків, про ще там щось. Я навіть не читаю вже це, навіть не, навіть не хочу вникати. Я просто видаляю і блокую. Тому ви, ви того не бачите. <laughs> Тих гадостів, які іноді пишуть. Кажуть, що ми їх не любимо. Оце та фраза, <laughs> це останнє було повідомлення. Ви нас не любите, ви скакали і нас ненавидите. Хотілося запитати її, а за що вас любити? Але я її відправила в бан. Хай любляться там у себе, в мокшанських болотах. Ой, про сумне, але я це говорю не сумно, тому що я вірю в перемогу і в справедливість. І ще одну таку філософську ситуацію. Один мудрець сказав, ви хочете, щоб було по справедливості чи по милосердю? І ми завжди для когось хочемо, щоб було по справедливості, а для себе по милосердю. Типа, Боженько, помилуй нас. А от того ворога накажи.
Як би хто зараз це не сприйняв, але я хочу, щоб було по милосердю. Звісно, що кожен отримає своє покарання, тому що колись також мені попався один лектор, не буду називати його імені, тому що зараз для мене всі московити відпали. І я їх всіх видалила з свого оточення і не слухаю ні їхніх лекцій, ні нічого, тому що, як кажуть, війна показала нам, хто є хто. І, і кожен себе проявив. Не скажу, що негативно себе проявила та людина, яку я зараз процитую, але були деякі моменти, що я розчарувалася. Але сам факт оцього, що я вам хочу сказати, він відіграв також в моєму розумінні велику роль. Бажати комусь щастя. Здавалося би, ну дич, ну як можна ворогові бажати щастя? І він пояснив, що треба бажати щастя, тому що для кожного різне щастя. І навіть ворога наказати – це для нього те, те, також щастя. Тому що е, Всевишній суд, він є справедливий, він помилок не робить. І кожен повинен отримати покарання чи винагороду за свої поступки. І якщо ми робимо щось добре, ми неодмінно отримаємо винагороду. Можливо, не від тих людей, кому ми зробили добре, ми отримаємо, воно прийде само собою звідкись, навіть ми не очікуємо. І, відповідно, якщо людина зробила зло, і оця практика піти в церкву, посповідатися або заплатити гроші, відкупитися, ну, це не працює так у всесвіті. Якщо ти зробив зло, ти, на нього, ти за нього все одно отримаєш покарання. Ну, відповідно, в твоєму, яке покарання? Це в твоєму життю відбудуться такі події, якщо то, що ти комусь причинив, ті емоції ти так само отримаєш. Якщо ти когось розчарував, значить тебе хтось розчарує. Це не значить, що там суто такий самий поступок. Приходить карма, так називають, це наслідковий час, що ті емоції, які людина отримала від тебе, такі емоції ти будеш отримувати від інших. І якщо ми зараз задаємо комусь болю, не дивуємося, що ми цей біль отримуємо.
Тому я віддаю це все на Божий суд і не стараюся нікого наказувати, тому що кожен за свої поступки несе відповідальність сам і, як я вже зрозуміла, і сам вигрібає за свої поступки. Ніхто за нас нічого не виправить. Якщо ми щось в своєму життю неправильно сформували, то не треба шукати ні винуватих, ні тих, хто нам допоможе. Ну, допоможе так, але що за нас виправить. Ми мусимо самі над тим працювати, щоб це виправити. Так що дивіться, що ви сієте. Це я до московитих. Тому що закон Всевишнього справедливий, навіть якщо ми хочемо, щоб був милостивий. Ну, але ж ми хочемо, щоб був справедливий. Ой, що то я відійшла від теми краваток. Перепрошую, що то на мене навіяло. Ось ще таке поєднання пісочного з бордовим сірим. Знову ж тут є, бачите, бордове, сіре. І воно також гарно поєдналося. Бачите, можна так повернути. Зовсім має інший вигляд. І остання краватка. Сподіваюся, я дуже вас в смуток не ввела своїми роздумами, своєю філософією. Іноді мене заносить. Ось така синя. По кольору вони ідеально синій підійшов. Тут і синій, і чорний. І такі дві подружки обнялись. Це все, що я для Наталі зробила з краваток. Всім гарного дня, всім нам перемоги, мирного неба над головою. І все буде добре в Україні. Я в це вірю. У мене є таке внутрішнє відчуття. Я навіть якийсь був момент, що я відчула запах перемоги. От як ми чуємо запах весни, чи запах зими, чи літа. Можливо, я не знаю, чи всі такі мали відчуття, але в мене такі є відчуття. І от я відчула запах перемоги. Правда, ціна дуже висока, яку ми платимо, але в нас виходу нема. Тому що ми вже знаємо, що таке московиті. За чотириста років вони себе проявили, показали, ми забули. От знову я в філософію, але у мого чоловіка товариш є в Одесі.
І він радів перші дні, що Росія на нас напала. Відповідно, чоловік його заблокував, більше вони з того часу не спілкуються. Але він згадав, що його батько одесит корінний. Каже, і він такий націоналіст, він так за Україну. І здавалося би, батько і син. Але от я чому так собі думаю? Тому що батько жив весь післявоєнний період Радянського Союзу. І він знає, що вони варті. А син уже жив дитиною, кінець перед розвалом Союзу, ну і, відповідно, вже в Україні. І він думає, що зле. Я собі як аналізую, звісно, коли ми жили ще в Радянському Союзі, ми, ми не знали, що ми за закритими дверима живемо, що ми ізольовані. І здавалося, що так, так має бути, ну так живемо, так всі живуть. А там десь за горизонтом, десь там НАТО, яке зараз та НАТО товче <laughs> московитих. Так само і він не, не знає, бо ми не знали вже, наше покоління вже пам'ять нам відбили. Всю інформацію стерли, підручники, книжки, спогади людей, які десь доносили трошечки тої інформації, знищили. А кого не знищили, той мовчав і боявся сказати. І в результаті ми маємо те, що маємо. Тому бережімо історію. І сьогодні, в даний час, я забула, як книжка називається. Якщо кому буде цікаво, я в доньки запитаю. Це історія Стуса. І дочка купила внукові, йому тринадцять років, і він з таким захопленням читає і каже: мамо, я ніколи не думав, що вони такі злюки, що вони так можуть з людьми поводитися. Це вже все. Ця дитина, переживши війну, у неї вже буде пам'ять. І тому я не знаю, через скільки поколінь у нас може помінятися. Звісно, що воно поміняється відношення. Але час покаже. На, на сьогоднішній день нам треба відгородитися від них як найвище, як найдальше, як найглибше і викинути їх з свого життя. Не тільки з нашої території, а взагалі з життя. Так що перемога за нами. Всім гарного дня!